Арбузинський професійний аграрний ліцей презентує професії: обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, офісний службовець, бухгалтерія. Нам пощастило навчатися в чудовому перспективному освітньому закладі Арбузинський професійний аграрний ліцей. Я, Аветісян Валерія, навчаюсь за професією обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Прийшла на навчання в ліцей, скориставшись інформацією з сайту, а також відгуками друзів, які вже навчались в закладі. А ще вразило те, що професія має власний герб. Історія його створення належить французькому науковцю Жан-Батист Дюмарше. В 1946 році Міжнародний конгрес бухгалтерів затвердив герб як емблему працівників обліку. Значення символів: сонце – освітлення бухгалтерським обліком фінансової діяльності, терези – баланс, крива Бернулі – символ того, що облік, виникнувши одного разу, буде існувати вічно.
Я Урса Єлизавета, навчаюся за професією офісний службовець бухгалтерія. Вступила на навчання за рекомендацією старшої сестри. Тепер ми ліцеїсти, майбутні бухгалтери, банкіри, аудитори, бізнес-аналітики,
фінансисти, ревізори, топ-менеджери, інвестиційні радники.
Ми навчаємося з задоволенням, тому що заняття проходять цікаво, змістовно і на високому рівні. На уроках теоретичного навчання вивчаємо матеріал, розгадуючи кросворди, розбираючи хмари слів, граємо в ділові ігри, що дає змогу краще зануритися в світ професій.
Виробниче навчання дає змогу набути професійні вміння і навички. Під керівництвом майстрів виробничого навчання ми заповнюємо первинні документи, складаємо бухгалтерські проводки, працюємо з комп'ютерними бухгалтерськими програмами.
Закріплюємо набуті знання, вміння і навички під час виробничої практики на підприємствах в установах району, таких як Арбузинська філія Миколаївського обласного центру зайнятості, фермерське господарство «Полянка», фонд соціального страхування та інших підприємств. Мрію після закінчення ліцею працювати бухгалтером фермерського господарства.
А я планую після закінчення ліцею вступити до вишу і повернутися у якості фахівця, як Ільницька Анна Василівна, бухгалтер, Рибак Юлія Петрівна, юрист-консульт, Фурдуй Наталія Петрівна, майстер виробничого навчання, Шніт Юлія Петрівна, майстер виробничого навчання. Ми пишаємося обраною професією, тому що професійні бухгалтери – одна з найвідповідальніших, багатогранних та креативних професій, що об'єднує такі напрями, як економіку, аудит, податкову та митну справу, комунікації, стратегічне управління.
облік, бізнес-аналітику, експертизу, IT-технології, менеджмент, Ця професія для здібних, чесних, креативних людей.
порядних,
Робота для тих, хто прагне стати заможним.